У е, дві тисячі двадцять п'ятому році в Тернопільському відділі ДРАЦС було зареєстровано дві тисячі триста чотири актові записи про народження. Більшістю були хлопчики. А, Тернополяни зазвичай е, називають е, с- своїх е, синочків Олександр, Макар, Матвій, Денис та Максим. У дівчаток поширеними іменами є Дарина, Єва, Злата, Софія та Ангеліна. Існує теж тенденція е, називати батьками і рідковживаними іменами. Е, Відповідно, е, серед дівчаток це були Мелісента, Мерседес, Кайла, Ванеса, Еля, Вів'єн та Єсенія. Е, Хлопчиків називали Світозар, Іуда, Вартан, Маркус, Авенір, Симон та Хорив. Тенденція, як кажете, є, ну, сталою, і бачимо постійно якісь нові імена. І е, хочу сказати, що є багато якраз давньоукраїнських, слов'янських імен. Е, наші, кажу, батьки звертаються до, до словника і шукають якісь цікаві ім'я для своїх діток. Не лише іноземні, раніше було так, що іноземні багато, а зараз і старослов'янські теж імена розповсюджені. Тенденція стала так.